Академія Державної пенітенціарної служби створена в жовтні минулого року на базі юридичного коледжу. У листопаді був призначений виконуючий обов'язки ректора Олексій Тогочинський. У вівторок відбулися вибори ректора, у яких, згідно з законом про вищу освіту, взяли участь представники викладачів, непедагогічного персоналу закладу, курсантів і студентів. Адже в академії навчаються як курсанти на державне замовлення, зобов'язані згодом служити в закладах пенітенціарної служби системи виконання покарань, так і студенти, котрі здобувають цивільні юридичні спеціальності. За результатами виборів 80% голосів було віддано за Олексія Тогочинського.
Голосування було цілком таємне, було три кабінки організовано. Всього приймали участь у виборах представники науково-педагогічного персоналу, представники курсантів та студентів і представники непедагогічного персоналу. Всього 99 чоловік голосувало. 80 голосів було віддано за Тогочинського Олексія Михайловича, 15 голосів було віддано за альтернативну кандидатуру. Три бюлетені виявились недійсними.
Перед цим у нас були вибори між самими студентами. Тобто ми вибрали своїх представників для того, щоб вони в подальшому голосували за ректора. Тобто студенти присутні були при виборі ректора.
От курса два человека, то есть мы избирали двух, как бы у нас две девочки были, то есть мы их выбрали. Ну, а это как бы уже, ну, они как представляли наш курс, то есть это было в общем, то есть мы согласовано все было у нас.
Напередодні виборів було розповсюджене анонімне звернення, нібито від імені курсантів та студентів закладу до голови Державної пенітенціарної служби України Володимира Палагнюка, в якому просили, цитуємо, розібратися в ситуації, яка склалася в закладі, де нібито відбуваються терор, приниження і залякування, і в цьому персонально звинувачено виконуючого обов'язки ректора. Наші співрозмовники пов'язують появу цього звернення винятково з проведенням виборів, вважають чимось на зразок брудної політичної технології. До того ж, автори звернення не дотримуються правдоподібності. Якщо життя й навчання курсантів справді регламентоване на військовий зразок, то студенти – люди цивільні і лише відвідують в академії заняття. Тому залякати й тероризувати їх можна не більше, ніж у будь-якому звичайному виші.
Да, и это все ложь, это неправда. Ну как, ну, это неправда, тут все как бы по статуту все правильно.
Моє ставлення до цього негативне, тому що інтереси студентів ніхто не запитував. Цей лист був звернений без нашого відома, ми нічого про це не знали, тобто ми можемо цілковито спростувати все, що там було сказано.
Пов'язую цю інформацію виключно із проведенням виборів. І те, що ця інформація з'явилася за день до виборів, тільки підтверджує мої здогадки і впевненість мою.
І якщо б ця інформація з'явилася сьогодні, завтра чи післязавтра, можна було б говорити про те, що ця інформація заслуговує на обговорення, увагу і вивчення. Якщо ну, в іншому випадку, я гадаю, що ця інформація виключно з виборами пов'язана і більше ні з чим.
Найближчим часом персонал академії чекає на оприлюднення наказу по Державній пенітенціарній службі про призначення Олексія Тогочинського ректором академії.